Доброго дня, друзі! Вас вітає мамина світлиця, канал, де завжди є тепло і затишно і вас чекають. Сьогодні я хочу приготувати оладки з сирною начинкою. Основою для цього є тісто для будь-яких оладок, яке ви можете використати, коли хочете їх приготувати. Але ще для начинки ми будемо брати сир, і вони будуть відрізнятися, ці оладки, оцією сирною начинкою. Для тіста нам потрібно буде, у мене 350 грам кефіру є. Зазвичай я муки беру по мірках, по шклянках. Якщо шклянка кефір, дві шклянки беру тоді і муки. Даю пів чайної ложки соди до кефіру, даю також 3 чайних ложки цукру, додаємо до тіста яйця і даю трошки солі, для того, щоб проявився смак решти інгредієнтів. Розмішую і помаленьку додаю муку. Дала одну порцію муки. Розмішуємо. Я розмішую ложкою це. Тісто на оладки готується дуже швидко, ви знаєте, бачите, вже почало працювати, вже утворюється бульбашка. І даю тепер четвертинку муки. Тісто почало загущуватися. Кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео, як завжди.
Ще нам трошки муки. Тісто має сплатати плахтою. Воно ще трошки зарідке. Бачите, воно відривається такими шматками. От таке приблизно має бути тісто. Ось воно відриває. От такими шматками падає. Все залежить ще від муки, якої вона є міцності. І тепер тісто нам потрібно залишити, його довго замішувати не потрібно. Нехай сода спрацює. І займаємося начинкою. Для начинки в мене є 350 грам сиру, і я даю яйце сюди. Яйце розмішую і зразу даю крохмалу приблизно 1 столову ложку і цукру. Також 1 столову ложку. Даю ще ванільний цукор. І все гарно промішую, щоб воно у нас начинка була однорідна. Ванільний цукор надає гарного запаху, крохмалу буде зв'язувати і не обтяжувати, як мука, інгредієнти. Він буде жилувати сир всередині. Ось так, і з-під низу перевертаю, щоб гарно все промішалося.
Наливаємо олії приблизно 3 столові ложки, так, щоб вона покрила дно. Олію далеко не відкладаємо, нам ще може знадобитися її підлити. Чекаємо, поки вона прогріється. Газ робимо середнім, хай олія помаленьку прогрівається. І потім, щоб оладки у нас смажилися і не підгорали, але добре посмажувалися. Вони є досить товстими. Олія прогрілася, вже досить тепла, і починаємо готувати. Кладемо ложку нашого тіста і наверх кладемо сира, столову ложку. І знову тістом прикриваємо. Наверх тіста можна брати вже в половину від того, що на низ. Ті блінчики є досить великі оладки. Так що враховуйте, от на сковорідку, у мене сковорідка діаметром приблизно 30 см, я тільки викладаю 3 таких оладки. Сир трошки вминаю в оладку і накриваю ще одним шаром тіста. І ще одну оладку. Бачите, які вони вже за рахунок того, що ми вминаємо сир, вони досить є великими. І потім вони виглядають, якщо коли ми їх спечемо, такі дуже гарні. Досить того, що смачні і гарні, по них ідуть такі кільця. Ну і випікаємо до золотисто-коричневої скоринки, як завжди. Можна на пару хвилин, на хвилинку другу, як вони вже припечуться, буквально покласти зверху покришку, щоб щепилася верхня у нас поверхня від оладки. От бачите, вони вже майже готові до перевертання, вже є Булючки зверху, вони гарно підросли, і можемо їх перевертати на другу сторону. Якщо у вас оладки трошки підтекли, в мене зовсім трошки, то просто підгорніть лопаточкою. Їх до форми потрібної вам. Бачите, як вони гарно пропеклися зверху. Друга сторона зазвичай пропікається скорше, ніж перша. І будемо викладати наші оладки. Можете викладати на тарілку, змазану, застелену салфеткою. Я просто буду викладати на тарілку, вони не вбирають в себе багато олії, якщо тісто вже викладене на добре розігріту олію. І зверху буду злегка притрушувати пудрою. Подивіться, вони навіть зараз дуже є м'ягенькі. І злегка притрушую пудрою. І накриваю кришкою, щоб вони були довший час м'ягенькі, вони так відходять, зм'якшуються ще більше. Першу порцію оладок ми приготували і готую другу. Зразу викладаю три основи для оладок наших, округляю. Також викладаю сир на них і туди трошечки втискаю в саме тісто сир. І зверху накриваю Також тістом. Тісто гарно розміщується, розподіляється. Бачите, як гарно ходить. Можемо ще злегка розрівняти і випікаємо до золотистої скоринки. І знов оладки пропеклися хвилинку другу, накриваю їх покришкою, щоб верха гарно затягнулася шкірка. Воно тоді створюється паровий ефект, і вони краще зверху схоплюються. Знизу вони вже пропеклися і перевертаємо так само. Не бійтеся, якщо вони протечуть десь, так само от підзбирати. Підзбирали трошки і все. І воно далі гарно. Вже в нас ще одні оладки просмажилися. Дивіться, які гарні.
В результаті в нас вийшла гора оладок, 9 таких гарних, великих, здобних оладок з гарною сирною начинкою. Дякую за увагу!